шосте травня дві тисячі чотирнадцятого року. Майже звичайний день. У молодіжно-експериментальному центрі науково-незвичних досліджень у сфері негенетично модифікованих натурально придбаних студентських талантів Василівського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету, скорочено НДІ, МЕЦ, ОП, НЕС, НАТ, ПРИЦ, ТУТ, ТАВ, нічого не віщувало біди. Співробітники неквапливо готувалися до найбільших відкриттів двадцять першого сторіччя. Та раптом...
Пані та панове, до нас їде традиційний щорічний регіональний тур конкурсу «Кращий студент року дві тисячі чотирнадцять».
Делегація вже на порозі, а ми не знаємо, чого робити. Що робити?
Потрібно щось робити.
Як прийняти? Стоячи, сидячи, лежачи.
Це ще не все. З метою розвитку наукової діяльності місцевий Нобелівський комітет, тобто адміністрація коледжу, запровадило премію за кращий винахід у сфері біології та генетики натурально придбаних студентських навичок. Згідно положення, у конкурсі можуть брати участь усі бажаючі.
Шеф, все пропало! Все пропало!
Евріка! У мене є геніальна ідея! Та кажи вже скоріше. Нам потрібно знайти формулу ідеального студента.
А, це той, що не відвідує заняття, грає в КВН, завжди голодний, не готується до екзаменів, але завжди здає на шафу.
Ні, це не ідеальний студент. Це звичайний студент.
А який же він, ідеальний студент?
Може, це кращий студент?
От давайте це і з'ясуємо.
Не подужаємо. Сьогодні останній термін.
Люди роками б'ються над формулами. Професура вивіряє все до ідеалу, а ми ж лише студенти.
Не подужаємо. Сьогодні останній термін.
Не панікуйте! У нас є значний потенціал. У нас є цікаві нароби. Є? Є.
Є.
У нас є креативні ідеї. Є?
Є. Є.
У нас є досвідчені викладачі. Є? Є. У нас є творчі студенти. Є? Тож, перше, що потрібно зробити, це почати.
Тож, розпочинаємо!
Увага! Увага! Розпочинається щорічний конкурс-фестиваль «Кращий студент року дві тисячі чотирнадцять». На сцені чарівні ведучі конкурсної програми Елізабет Давідян і Євгенія Шевченко.
Доброго дня, пані та панове!
Щиро вітаємо всіх присутніх!
Регіональний інтелектуальний конкурс серед студентів навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації Запорізької та Херсонської областей «Студент року дві тисячі чотирнадцять» оголошується відкритим.